Поки Путін перекидає війська з України до Курська, несподіваний наказ дав очільник Білорусі Лукашенко і вирішив допомогти Росії. Танки білорусів активно їдуть в бік РФ, ймовірно, для оборони Курська та інших міст. Є навіть дані про долучення білоруських солдатів на полігонах РФ та підготовка їх до бойового застосування. Невже Лукашенко вступить у війну? Розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх новин. Олександр Лукашенко наказав передати рашистським військам бойову техніку із підрозділів армії Білорусі, про що повідомляє портал Бел Новості. За даними журналістів, техніку перекидають в терміновому порядку у зв'язку з втратами та нестачею бойових машин як в Курській області РФ, так і на інших напрямках. До всього Білорусь відправила своїх солдатів, зокрема ракетників і артилеристів, в РФ для, мовляв, відпрацювання питань бойового застосування. Про це оголосили Міноборони країни в Телеграмі. Розрахунки підрозділів ракетних військ і артилерії Збройних сил Республіки Білорусь відбувають на полігон Російської Федерації для відпрацювання питань бойового застосування. Так йдеться в повідомленні. Чи з'являться ці бійці на полі бою? Те, що точно відомо, що Путін особисто попросив Лукашенка піти на це якомога швидше, попередивши його про нагальність і складність ситуації та, ймовірно, натякнувши, що ставки підвищилися, тепер треба діставати всі козирі. Також поінформували, що під час польового виходу з підрозділами проводять контрольне заняття з управління ракетними ударами з бойовими пусками з ракетних комплексів і реактивних систем залпового вогню, що перебувають на озброєнні білоруської армії. Якщо говорити про зброю, то Білорусь вже передала РФ озброєння в 2022 році, але тоді військова техніка поставлялася із складів. І наразі йдеться про передачу прямо із бойових підрозділів. Це може говорити про те, що склади та арсенали Білорусі були спустошені в 22-му. І зараз Лукашенко може відповісти на запит Москви лише технікою зі складу діючих підрозділів, стверджують ЗМІ. А тим часом в Центрі протидії дезінформації розкрили мотиви цього рішення самопроголошеного білоруського президента. Очільник ЦПД Андрій Коваленко з цього приводу зробив наступну заяву. Стягування зброї з сторони Білорусі до прикордоння – це спроба допомогти Путлеру і відволікти увагу українського командування на той напрямок, так зазначив він. Водночас Коваленко переконаний, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко може прогнозувати наслідки будь-яких провокацій. А тим часом українські прикордонники не спостерігають пересування техніки та особового складу на території Білорусі в бік кордону із Україною. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону «Єдині новини». Я не виключаю, що білоруси можуть вглиб своєї території переміщувати техніку і особовий склад. Може, не в значній кількості, а виключно для того, щоб робити таку картинку, продовжуючи здійснювати інформаційний вплив, зробивши прив'язку до кордону з Україною. Але якщо говорити про лінію і близькість кордону, то ми не відмічаємо переміщення ні техніки, ні особового складу.
Ми не бачимо навіть змін в діях прикордонних нарядів і сил прикордонного відомства Білорусі, заявляє речник ДПСУ. А ми нагадаємо, що нещодавно Лукашенко заявив про нібито збиття силами ППО Білорусі кількох ударних дронів, які залетіли з боку України. Вже незабаром він наказав посилити угрупування військ на Гомельському та Мозирському тактичних напрямках, що межують із Київською та Чернігівською областями. Українські військові між тим відповіли білоруському самопроголошеному лідеру Олександру Лукашенку, який звинуватив Україну в нібито порушенні повітряного простору Білорусі десятками БПЛА. І за словами захисників, Мінськ повинен розбиратися з РФ, бо саме рашистські ударні дрони літали маршрутом через Білорусь. Таку заяву зробив речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник. І за його словами, такі маршрути рашистських БПЛА дійсно фіксувалися останнім часом. Вони там у себе можуть збивати щось у своєму повітрі, бо останні дні, тиждень тому, 2 тижні фіксувалися неодноразово, коли саме рашистські ударні безпілотні літальні апарати такими маршрутами через Чернігівщину і далі на Білорусь заходили. І такі випадки були, тому що і як у них там літає, вони мають між собою розбиратись із Арафією, сказав Вадим Мисник. І додав, що оперативна обстановка на кордоні України з Білоруссю не змінилася. Система оборони охоплює кордони України з Білоруссю і Ерефією. Сили оборони готові до захисту і вже врахували досвід повномасштабного наступу, розповідає військовий. Ну і за словами його, на ділянці кордону Чернігівщини з Білоруссю значних змін оперативна ситуація не зазнала, а сили оборони уважно стежать за розвитком подій. Неодноразово чули заяви військово-політичного керівництва Білорусі про різні активізації своїх дій або перевірки бойової готовності і так далі. Але ми уважно слідкуємо не за словами, а за діями. Ми не робимо винятків, систему оборони ми будуємо єдину як з боку РФ, так і з боку Білорусі. Вона створена, вона укріплена. Ми врахуємо досвід попередніх подій, заявляє Вадим Мисник. Ну і хай там як, активність Білорусі пов'язана саме з тим, що Путляр не може стабілізувати ситуацію в Курській області. І на цьому наголосив колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Саме тому, за його словами, господар Кремля і вирішив зіграти у гру, де Білорусь знову відтягне на себе увагу України і відповідну частину сил. Для цього взагалі і вигадали цю історію про нібито український дрон, який залетів на територію Білорусі. І, на мою думку, це великий блеф, хто перший кліпне очима, той і програв. Так зауважив екс-співробітник СБУ. Варто зазначити, що на тлі перенесення війни на територію Курщини в РФ почали активно обговорювати ймовірність участі всіх країн-учасниць ОДКБ в протистоянні ЗСУ та причини, через які ця організація не допомагає Москві відбити вторгнення. Адже організація договору про колективну безпеку за її уставом створена саме для протистояння нападам проти її учасників. І Білорусь, до речі, належить до її складу. Ну а також, окрім РФ, туди входять Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Експерти вважають, що країни-члени ОДКБ не братимуть участі у війні РФ проти України, тому є низка вагомих причин. За час існування ОДКБ ніхто не використовував цю організацію для участі в конкретних військових операціях, нагадує політолог Володимир Фесенко.
Фактично єдиний раз, коли задіяли ОДКБ в такій поліцейській функції, це у січні 2022 року, коли були заворушення у Казахстані. Це був єдиний результативний вияв ОДКБ. В решті ситуації ОДКБ фактично діяло лише як майданчик для зустрічі, для взаємодії у військово-політичній сфері і не більше. Тому це скоріше імітаційна організація, котра була потрібна РФ для здійснення контролю за частиною пострадянського простору, підкреслює він. При цьому у самій Москві не сприймають країну ОДКБ як реальних військових союзників, зазначає експерт. І він додав, що винятком є хіба Білорусь, та й то це радше молодший брат, якого можна використовувати у своїх цілях, що й зробила Рафія на початку повномасштабної війни, коли використала територію Білорусі для наступу. Щодо інших країн, то Москва їх серйозно не сприймає. Ні Казахстан, ні Таджикистан. РФ не вважає, що вони можуть серйозно допомогти у військовому сенсі. Єдиний момент, від якого РФ не відмовилася б, це жива сила цих країн, але ніхто їм цього не пропонує. Навіть Лукашенко, котрий є головним партнером Путлера, не хоче брати участь у цій війні, і всі розуміють, що такий крок значно погіршить відносини з Заходом, пояснює Фесенко. А тим часом, з огляду на ситуацію, Служба зовнішньої розвідки України закликала громадян утримуватися від поїздок до Білорусі. Про це йдеться у заяві розвідслужби в СССР. Повідомили про ризики, які можуть спіткати громадяни. Там нагадали, що українці можуть в'їхати на територію Білорусі через інші країни, окрім України. Розвідка попереджає, що після прибуття громадян України будуть опитування про мету приїзду, особисті дані, політичні погляди та інше. І зазначається, що особисті телефони українців вилучаються для більш поглибленого аналізу. Ну і телефони підключаються до спеціалізованого так званого криміналістичного софту для того, щоб вилучити інформацію із Telegram, Сигнал, WhatsApp та інших месенджерів. Навіть видалені діалоги чи окремі повідомлення відновлюються, і на цьому етапі є ризик бути затриманим, адже трактування отриманої інформації з телефона може бути непередбачуваним і нести за собою відповідальність у вигляді позбавлення волі, зауважили в ССР. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!